Ви на YouTube каналі Medzio Games. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою Farming Simulator 20. Наша любима гра. Напевно, гра рекордсменка каналу по переглядах. Давненько у нас не було цієї гри на каналі, давненько в неї я сам не грав. Але сьогодні, точніше не сьогодні, бо сьогодні, коли це відео знімається, то дата 25 квітня. Але вона вийде, не знаю коли, можливо 2 травня, можливо 1 травня, можливо 30 квітня. Я ще не визначився з датою виходу, але точно не сьогодні. Отже, в цей день ми пограємо знову в неї. І ось перед тим, як знімати це відео, я собі нагадав про те, що я говорив таким милим голосочком у першому відео на каналі. Я оголошував цілі на цю гру, які цілі повинні бути досягнуті перед тим, як ми закінчимо грати цю гру. І ось скоро вже вийде Farming Simulator 23, ну десь за місяць, так? І я запланував, щоб ця гра, ось ця Farming Simulator 20, виходила мінімум два рази на тиждень. Такі трішечки нововведення постараюся зробити. Ну, не знаю, починаються екзамени в школі в мене. Не знаю, як це все вийде, але постараюся так зробити, як я бажаю. Ну що ж, дорогі друзі, давайте розкажу вам план на сьогоднішнє відео. Отже, сьогодні ми засіємо перше поле, зберемо половинку соломи на третьому полі та, мабуть, закультивуємо яке? Шосте поле, але під таймлапс. Під таймлапс та під музичку. Ну що ж, дорогі друзі, вмикаємося. Вмикаємо сіялку та розпочинаємо роботу. Зсередини ми це будемо робити, тому що тут орієнтуватися на кут капоту легше. Не знаю, можливо, потім потрібно буде обійти край, тому що тут трішечки косячки. Сіяти будемо ми на цих обох полях, які в нас є, перше та друге сою, а на шостому полі буде половина сої, половина пшениці. А на третьому полі все третє поле буде засіяне пшеницею. Ось такий в нас план. План дій, так би мовити. Сподіваюся, що хороший прибуток ми отримаємо із урожаю. І вдасться нам виконати бодай якісь цілі. Нагадаю, що перша ціль вже виконана, залишилося ще дві. Якщо, можливо, я забув про якусь ціль, нагадайте мені, залишилася ще ціль. Було 10 мільйонів грошей заробити. Давайте скоротимо до мільйона, тому що так можна до кінця світу заробляти і мало що заробити.
І придбати абсолютно всі поля. Цю ціль я не скасовую. Мабуть, я вже визначився, яку ціль перше ми будемо здобувати. Це, звичайно ж, мільйон. Тому що от заробимо мільйон та й зможемо купити хоча б три поля. Легше буде тоді купляти, ніж ми заробимо 100 тисяч, купимо поле, потім заробимо 100 тисяч, купимо поле, заробимо 100 тисяч, купимо поле. Так дуже довго, напевне, буде добуватися ціль на рахунок мільйона, але хочу ще додати, що мільйон ми повинні заробити з можливістю подальшого розвитку. Тобто як ми можемо заробити мільйон без можливості? Ми можемо продати трактор, можемо продати комбайн, можемо продати корів, абсолютно все, що можна продати, можемо продати. І потім не зможемо розвиватися. Тобто це логічне завершення. Але завершення у нас повинно бути нормальне, тобто просто коли вже забагато я відчую, що грали, ну, коли заробимо мільйон, звичайно, і купимо всі поля, тоді це буде не раніше. Можливо, будемо паралельно грати FS23 та FS20, це ніхто не відміняв. Можливо, FS23 вийде далеко не в травні, там кінець травня. Можливо, це, скоріш за все, відбудеться, що розробники перенесуть дату виходу, тому що New State вже переносили дату оновлення багато разів переносять не тільки цієї гри. Цієї гри я не дуже стежу за новинами гри, а маю на увазі PUBG Mobile, Brawl Stars, я колись цікавився. О, Minecraft переносять. Наприклад, мені здається, що 26 травня, давайте для прикладу. Для прикладу, 26 травня оголосили дату виходу, але 26 або 25 травня написали, що гра вийде в червні, такого-то червня, наприклад, 16 червня. 15 червня написали, що гра вийде 2 липня. Гра може вийти, не знаю, 5 липня або ще якогось там взагалі. Або взагалі десь через півроку, можливо, вона вийде. Там розробники собі самі все це вирішують. Вони просто назвали першу дату, яку вони вважають за потрібне. Постараюся виконати бодай план цього відео. Довгенько будемо виконувати, ну але нічого страшного. Поставили для себе мету 50 підписників, сподіваюся, що ми її виконаємо. В відео про танки я вже говорив. Постараюся це відео <clears throat> спочатку опублікувати про танки, потім про ферму. Там ще одне, до речі, буде відео, але я не буду спойлерити. Скажу тільки, що воно не про ігри. Можливо, ви вже здогадалися, що це за відео, але самого його я не називатиму для цікавості. Всі відео записуються 25 квітня, можливо, я 26 та 27 ще буду записувати відео, але це не точно. Знову ж таки, через екзамени, що наближаються, потрібно готуватися зі складних предметів.
Напевно, ті, хто навчається в старших класах, мене зрозуміють. Так, ось так ми все робимо. Гадаю, що звук підкручувати немає потреби. Давайте трішки підкрутимо. Просто я переживаю, чи мене чутно, чи ні. Давайте зупинимося зараз, налаштуємо його. Давайте бодай десь так. Трішечки ми попрацювали від третьої особи. Давайте продовжимо це робити від першої. Давайте продовжимо це все робити. Постараюся знову ж таки випускати для вас частіше відео, але не знаю, чи цікаве таке для вас, щоб цілий тиждень, наприклад, коли в мене немає інтернету, коли я в подорожі, бо я зараз в подорожі, щоб я знімав для вас відео, там бодай одне відео на день, а потім викладав там 2 дні по 3 відео, не знаю. Просто мені здається, що люди подивляться одне із тих відео, далі перестануть дивитися. Тобто це просто буде навантажено велика кількість відео, без підписок, без переглядів і так далі, і так далі, і так далі. Мені здається, що одне відео стабільно в день викладатися, це буде круто. Це буде круто, не знаю, чи довго так вийде. Максимально ми це робили тиждень, здається. А потім на 2 тижні або на місяць робили перерву. Мені здається, ось я не знаю, чи він не проти, але я поставлю в приклад українського ютубера Alex D20. Я вже говорив про нього. Мені здається, він почав знімати в 2015 році. В 2016 точно був рік каналу. І на рік каналу вже в нього було 6 тисяч підписників, але він кожен день або викладав відео, або робив стріми. А я стріми ще не робив, там YouTube студія, мені здається, не підтвердила, я буду ще раз їм писати, але не суть. Я відео викладав в день в день, можливо, тільки приблизно тиждень, а потім була велика перерва через те, що я або втомлювався, або не було переглядів. Якби ж відео набрало, наприклад, яке запощено було, набрало по 100 переглядів, ну добре, 40 переглядів, 20, а не 6 переглядів або 4 перегляди. Я б викладав відео. Ось я, наприклад, по Bus Simulator Ultimate недавно виставив відео, воно набрало 4 перегляди чи 6. Вже пройшло, здається, 4 дні чи 6 днів від його публікування. І така маленька кількість переглядів. Взагалі не пам'ятаю, коли востаннє була нова підписка на канал.
Також знаю, що більшість аудиторії каналу чекають на Майнкрафт. Я міняю свої плани, сподіваюся, що ті люди, які чекали на Майнкрафт, не перестали дивитися мій канал. Можливо, я напишу у Viber про це в спільноту з підписниками або в Instagram. Хто підписаний на мій Instagram, я залишу ссылку в описі на мій Instagram. Хто захоче, той підпишеться. Не знаю, чи створювати телеграм-групу, чи ні. Можливо, створю, якщо буде маленька кількість підписників, то я в своєму тіктоці залишу посилання на мій YouTube. Можливо, комусь буде цікаво почути мій справжній голос з тих, хто є в тіктоці, бо в тіктоці я не справжній голос роблю. В тіктоці змінений голос. Ну, всі це прекрасно розуміють. В тіктоці в мене 250 підписників, в Ютубі 40. Сподіваюся, що хоча б бодай 5 підписників з тіктоку прийде. Сподіваюсь я на це. Так, переїжджаємо ми вже на друге поле. Продовжуємо розмовляти, таймлапс я не робитиму. Про що б я ще хотів з вами порозмовляти? Напевно, багато людей цікавляться про моди на FS20. Дивіться, єдина мапа, на якій можливо було знімати відео, це була мапа Бухалово. І те, це була недороблена мапа, таких мап більшість. Більшість у відкритому доступі мапи, які є, це недороблені мапи. Там або 20 FPS, або неможливо продати урожай, або техніка не їздить, або, розумієте, наприклад, є трактор МТЗ-82.1. Вроді би з вигляду нормальний, але всередину заходиш, там руль чомусь квадратний. Ось якщо так подивитися з вікна, то тут видно капот червоний, там буде видно капот також червоний, при тому, що МТЗ-82 переважно синього кольору. Крапка 1. Ну, є червоного кольору МТЗ-82.1, але виключно той був, я просто наводжу приклад, з якої карти я розкажу пізніше. Карта Світанок, давайте зараз я вам розкажу. Карта Рассвіт, Світанок. Можливо, Рассвіт для когось, хто грає ферму, буде більш знайомою. Тому що Світанок це так в перекладі. Ось там була така проблема. Також неможливо було продавати урожай, взагалі неможливо було висипати урожай нікуди, навіть на зберігання. Кошмак на зберігання неможливо висипати, продавати можливо. Але кошмак 20-40 FPS переважно. Але там є дуже-дуже багато всякої техніки. Очікую дуже на FS23, можливо, бодай за півроку від виходу FS23 вже модифікації на неї з'являться. Сподіваюсь, що нормальні.
Нормальні будуть, сподіваюсь, модифікації, можливо, якісь мапи, можливо, просто модифікації. Ну, там будуть дві мапи. Це розробники повідомляли в Play Market, що будуть дві мапи, це плюс. Що можна буде поглянути на одну та на іншу мапу. Будуть техніки без верху. Я на це дуже чекав, що були техніки без верху. Буде багато нових культур, це також я на це чекав. І графіка покращена. Казали, що будуть сезони. Не знаю, чи це правда, чи ні. Але я б хотів побачити сезони, так як у FS 22, знову ж таки, хто цікавиться фермою, у FS 22 без модів можна було пограти на сезонах. Я б дуже хотів, щоб таке було, щоб були теплиці, сезони. Що там ще було? Якісь тварини нові були чи ні? Ні, нових. А, кури будуть нові тварини також. Я не пам'ятаю, чи. А, в 22-й фермі були кури, це 100%. Щоб вулики можна було поставити, також я б хотів, щоб це було. Так, закінчимо, мабуть, це поле. Скільки вже? 14 хвилин іде відео. Не знаю, мабуть, позбираємо соломку та завершимо, чи що, я не знаю. Давайте побачимо. Як буде, тому що тут ще дуже велика частина поля залишилася сіяти трьохметровою сіялкою. Ось такою. Можливо, придбаємо більшу сіялку, не знаю. Чи можливо просто купити мільйон, чи придбати якусь сіялку, але з іншого боку. Сіялкою ж бо легше буде купити мільйон, але дивіться, ще з іншого боку, цією сіялкою ми сіємо, а потім забуваємо про урожай на один день. Тією сіялкою так само вийде, розумієте? Тільки цією сіялкою більша затрата часу, але я не бачу потреби в більшій сіялці, тому що в нас мало полей. Давайте подивимося, можливо, я придбав би ось це поле за 101 тисячу, а можливо одразу це або це за 125 або за 113. Подивимося, яка буде можливість. Я вам вже показував, здається, в попередньому відео, що я планую придбати з техніки. Це, здається, комбайн та сівалка. Більше я нічого такого не пам'ятаю, щоб я хотів. Ну, комбайн це пізніше, а сівалка бажано найближчим часом. Коней я, можливо, придбав би. Доволі цікавий вид тварин. Покататися на конях, показати, як вони, так би мовити, працюють, як з ними потрібно обходитися. І так далі, і так далі. Що можу ще сказати? Давайте зараз ми дійдемо, напевне, до цієї частини. Ну, ще хотів вам розповісти про плани на канал. Я не планую завершувати знімати відео на каналі, хіба щось станеться неочікуване. Знову ж таки, я пам'ятаю, я наголошував в одній із серій по FS20, що життя в Україні зараз доволі Непередбачуване, навіть не в Україні, а в світі. Знову ж таки, можна навести в приклади ту саму Туреччину та Сирію, там, де, на жаль, землетруси забрали більшу частину людей, там 100 тисяч, здається, померли. І в Україні також, ну, не можна говорити про приліт ракети в будинок, це, звичайно, потрібно сплюнути. Але хотів, ну, життя в Україні непередбачуване, тому що в один день може статися будь-що. Один хворий кремлівський дядько може сказати, що війна закінчується, хоча це, напевно, найщасливіше кінець. От пам'ятаєте, я трішки по політику, напевно, поговоримо. Політику я, до речі, не забороняю на каналі. Хто хоче висказати свою думку, будь ласка. Нікого не будемо банити. Ну, звичайно, людей, які будуть писати «Слава Росії», слава іншій такій поганій країні, яка така жирна пляма є в світі. Отже, які люди будуть казати ці слова, писати в коментарі, буду банити і буду банити з великим щастям. Люди, які будуть писати «Слава Україні», звичайно ж, будемо відповідати «Героям слава» і бажаю, щоб це гасло лунало завжди. Так, повертаємося до непередбачуваного. Маю на увазі, що один кремлівський дядько хворий може сказати, що всі цілі спецоперації, тобто війни, виконані. Так як казав, хто пам'ятає, писав у Твіттері чи десь інакше, чи записував відео голова однієї групи не дуже розумної, такий лисий, як його звати? Ну, гадаю, що ви знаєте, приватної військової компанії загалом, отак скажемо, зрозуміліше. Він казав, я забув просто, як його звати, він казав, що бажано було б сказати, що всі цілі спецоперації виконані, тому що нібито воно так і є, і закінчувати війну. Другий варіант, такий трішечки невтішний, може розпочатися ядерна війна. Ну, хто має розум у голові, той вже міг для себе зробити висновки. В Білорусі, в Криму та на території Росії розташована стратегічна та тактична ядерна зброя, що може призвести до цього. Можливо, розпочнеться якийсь там контрнаступ. Не знаю, чи це щось змінить в моєму житті, чи ні, але все ж. Можливо, щось зміниться, можливо, ні.
Можливо, телефон зламатися, можливо, я в якусь халепу потраплю, так як 17 грудня я розповідав, зламав руку, потім 10 лютого знову. Ну, це не суть. Все може статися загалом з будь-якою людиною і будь-якому місці, тим більше в Україні. Тому так, не планую завершувати зйомки, але любе може будь-яке може статися. Це я хотів сказати. На рахунок соціальних мереж, в яких я є, я вже все сказав. На рахунок Facebook не знаю, чи поширювати посилання чи ні. Не дуже хочеться, щоб люди із Фейсбуку зайшли на мій канал, подивилися, що я знімаю, тому що там такі люди постарше, це, можливо, для них буде нецікаво, можливо, вони це будуть вважати дебільною в лапках тратою часу. Ну, я знову ж таки хочу сказати, можливо, і якась людина дивиться, що засуджує мене. Я хочу сказати, що це хобі, навіть не хобі, а просто хочеться щось спробувати нове в своєму житті, а не тільки робити одне й те саме, чим ти займаєшся. І ось для цього я зробив цей канал. Також хочу ще вас запитати, що б ви хотіли побачити на рік каналу. Можливо, щоб я показав своє обличчя, що найменш ймовірно. Можливо, якийсь влог зняв, що також мало ймовірно. Можливо, би провів стрім в Instagram або в Facebook. В ТікТоці в мене ще немає тисячі підписників, тому в ТікТоці, напевно, ні. Хіба якимось чином станеться тисяча, можливо, постараюся взяти участь в якихось лайктаймах, щоб там була тисяча, і якось спробую в TikTok або в YouTube. Це мало ймовірно пряма трансляція, а ось Facebook та Instagram найбільш ймовірно. Постараюсь не забути поставити посилання під цим відео на мої соцмережі. Ага. Ну, здається, на всі теми я хотів з вами поговорити, я поговорив. На рахунок. Так, на рахунок всього я з вами поговорив. Не знаю, які ще теми можна шукати для розмови. На рахунок трактора, <laughs> можливо, поговоримо. Я не планую міняти цей трактор, доволі багато в нього конячих сил. Доволі сильний він, велику кількість обвісу, так би мовити, може за собою тягнути. Маю на увазі велику кількість брендів та різноманіття.
Не планую його міняти. Комбайн планую, культиватор не планую, косарку не планую. Корів не знаю, чи будемо докупляти, чи ні, хіба в майбутньому. Мені цих скільки там, 12 штук вистачає. Я б купив або поле, або сіялку. Або, можливо, накупив одразу мільйон. Ну, мільйон це мало ймовірно. Я б щось із цього купив, що я щойно назвав, потім будемо думати на рахунок тварин. Свиней не планую купляти найближчим часом, хіба після виконання цілі на рахунок мільйону. Або наближення до неї, там, коли вже буде 900 тисяч, тоді придбаємо декілька десятків. Ось так я планую. Все, ми це поле завершили, можна сказати. Зараз ми ще ось те поле будемо збирати соломку. Давайте, можливо, під таймлапс ми це зробимо. Під таймлапс ми вже позбираємо цю соломку, я ввімкну для вас музику, і все це відбудеться.
I can offer you more than illusions. I will give you my heart, perfection, no drafts, and I can help you have another vision. Heal your past, a new start. Oh my, oh my, oh my. If you will but be mine, I'll set the tone, I'll be both the rhythm and rhyme. I'll give you all my time, I'll share with you what's mine. I'll set the tone, I'll be both the rhythm and rhyme. Why don't you just go close your eyes, open up your mind, and then follow me, follow me, do you see? You will see I'm right. Open up your mind, you just follow me, follow me, do you see? Da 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 da. You should follow me, follow me, do you see? Da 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 da. You should follow me, follow me, do you see? Trust me when I say I'll be here every single day. I can help you find a way. And don't let me be misunderstood, 'cause I want us, want this to be good. Babe, I won't let you down. My, oh my, oh my. If you will but be mine, I'll set the tone, I'll be both the rhythm and rhyme. I'll give you all my time, I'll share with you what's mine. I'll set the tone, I'll be both the rhythm and rhyme. Why don't you just go close your eyes, open up your mind, and then follow me, follow me, do you see? You will see I'm right. Open up your mind, you just follow me, follow me, do you see? Da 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 da. You should Follow me, follow me, deep sea. Da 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 da. You should follow me, follow me, deep sea. Close your eyes, close your eyes. You should follow me, follow me, deep sea. Close your eyes, close your eyes. You should follow me, follow me, deep sea.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Я втрапив у скруту, я випив отруту, мене пригостив мій нібито друг. Я звав його братом, латав його втрати, тягнув із проваль, лікував від недуг. А він мене зрадив, а він мене радо підвів під удар балістичних ракет. І от я вмираю, прямую до раю, а він починає святковий бенкет, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
В минулому часі я їхав по трасі, якою до того їздив не раз. Поводився чемно, та, мабуть, даремно. Мене протаранив нечемний КамАЗ. І всі мої плани, манливі омани, бо сталося те, чого я не хотів. На телеканалі смакують деталі, а я вирушаю до інших світів. Мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
Ну що ж, дорогі друзі, таку композицію ми прослухали. Всім дякую за перегляд даного відео. Кому сподобалася пісня, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. З вами був Медзіо. Всім па-па, все буде добре, бережіть себе.